Так, дядьки, всім опять по привету. Дивіться, що у нас сьогодні подрулило на продажу. Патрончики, сверла, фрезочки. Сейчас все інспектор Люсьєн проінспектирує. Люсьєн, тобі лайкосик надо ставить, рижа курва? Думаю, надо. І можете подписочку оформити, поки інспектор працює. В неї сьогодні хороше настроєння і гріве, да? Е, значить, в мене хороше, тому що вийшов з нею, погрався, да? Уже настроєння получше, а то у нас дощик так, так, таке. Вот, в общем, будемо продавати вам. З чого ми почнемо? Давайте за такої вкусняшки. Наборчик сверл, сверла. Це колись в мене були набори отаких сверл, я їх продавав. А це в шифонері знайшов в загашниках отакий ось о шикарний набор. Так, е, що у нас тут? Пятерка, шестерка, четверка, два і вісім, три і три, чотири і нуль, чотири і нуль, три і вісім, чотири і нуль. Шестерка ще. І отакі ось о, теж новенькі знайшов тринадцять і два. Ну вони, правда, дев'ять Х С. Так видно? дев'ять Х С. Ну, вони теж метал, не суперкальоний, не будуть дуплити. І ось о, теж якісь невеличкі. Там он парочка беушних. Коротше, отак поскидував все, що було. Ціна в нас буде косарь. Косарь, тисячу гривень. А, ще що хотів вам сказати. Буде у нас сьогодні акція. При покупці товара від п'ятисот гривень вам приятний бонус в подарок. А що за бонус, я вам не скажу. То хто купить і коли прийде, потім в коментах відпишетесь, що у вас було в подарок. От, тоже інтрига. <laughs> Не, ну а що, интересно. Но при покупке от пятисот гривень. Также, напоминаю, есть отдельно сверла п'ять і нуль по сто гривень пачка. Качество шикарне. Вони хоч і з Поднебесной десь випуска, или наші, не знаю, вища проба. Ну, скоріше всього, десь з Поднебесной. Чи Поднебесна, то Японія. Не, Китай. Щось я путаю. Е, так, п'ятерка. сто гривень пачка. От, сто гривень пачка. Їдемо далі. Це відставляємо в сторону. Показую. Патрончик сто тридцять, тисяча чотириста гривень. Це він в мене колись був без кулачків, а це нашевелив кулачки. Кулачки, зараз я вам покажу, скоріш за все, нульцеві. Просто нульцеві кулачочки. Тобто все підійшло, все стало, все отлично. Тут по патрончику це так ведешкою попшика, щоб воно легше крутилось. Ну, він не нульцевий, но состояние, я думаю, вам видно, дуже хороше. Ну, кришечка, гвинтики, все є на нього. Зараз ми його даже трошки покрутимо, щоб отак от, бачите, ну, все чітко. Трошки його там може притерти, приработається, а так все хорошо, кулачки сходяться. Ну, тут під краєм вони тугіше, ну, бо трошки більше сопротивлення. В общем, шикарний патрончик за шикарні бабки.
тисяча чотириста гривень з новими кулачками. Люфта тут, естественно, не грама нема вообще. Кулачки обратні, ще й дефіцитні на сто тридцятий патрон. А на кулачки тільки косарь стоять. Ну, я ж кажу, стараюсь, щоб і вам хорошо, і мені неплохо, щоб всі були довольні. Правильно, правильно. Отакий сформував теж наборчик фрез, пособирав. Дивіться, сто двадцять п'ять ар шість ем п'ять. Крупний зуб. Отака пачка. Їх тут багатенько. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. А це вже мелкий не посчитай, коротше, це штук тридцять фрез. Дивіться, отакий набор. сто двадцять п'ять, сто, вісімдесят, шістдесят три і п'ятдесят. п'ятдесят. Оцей набор тільки сьогодні за косарь. Все новесеньке. Все новесеньке. Отакий от пучок фрез за косарь. І поїхали. Дальше, дальше, дальше. Е, фрезочки. Фрезочки. Отаке все состояние. Ну, цена, качество. Цена, що там, два рубля? Ні. АР шість М п'ять, вроде як два рубля показалось. тридцять чотири штуки, тисяча сто гривень. Це там по тридцатки, грубо говоря. Отакі ось фрезочки. Отакі ось теж Морзе третій. Сюди, бачите, що скручується, типу як направляюча шарошка. Таке ось у нас теж красиве. Ну, багато, я вам скажу, багато новеньких. Такі ось, бачите. То, що конуса трошки ржаві, зараз напишуть, там в піноль, ти його всунеш, там все. Люди, які купляють отакі фрези, у них пінолі не оті, що японські по сто тисяч гривень. Ну, я так думаю. Що якщо у чоловіка шліфована піноль или нова піноль там за сто тисяч гривень, він купить собі таку одну фрезу гривень там за п'ятсот, за тисячу. Одну. І буде працювати. А в кого недорогі станочки, там ен ге еф, ну ен ге еф, наверное, не влазить. Там шістсот сімдесят п'ять і тому подобні. Там Морзе чотири, ну, через пе-, переходничок. Сделали, почистили і можна якісь роботи виконувати. тридцять гривень фреза. Или нова там триста, п'ятсот. Ну, короче, кому интересно, пожалуйста, вот такий наборчик. Дальше. Наборчик фрез Морзе два, п'ятсот гривень. Сразу показую. Тоже і новенькі, і беушні, і отакі ось зінковочки сюди закинув. Ну, це під цангові патрони. Ось, о, дивіться, яка двадцятка, наверное, та даже може більше, двадцять друга где-то фреза. Вот. Отака ось пальчикова. Ну, теж воно все йде. О, а, це теж Морзе два. ар шість ем п'ять, от вісімнадцята фреза. Я ж кажу, щоточкою воно все прекрасно чиститься. І большинство новенькі. Новенькі.
Так, п'ятсот гривень я сказав, показав, розібрались, поїхали. Їдемо далі. Що в нас тут? Е, не забуваємо калібри. Морзе один, два, чотири, п'ять. Це беушні, це нуль, це все. Четвертий морзе, да. Е, фрезочки отакі під ельборові різці беушні, віддам недорого. Ну, шостій калібри. Хоча, може, хтось і зайде, в когось є координатний розточний станок, типу як дядька Максима. Під шостий, шостий конус і сильно треба буде розвернути піноль. Є повністю набор всього. Три чорнових, вернее, чер- супер чорнова, чорнова, чистова і калібр. Просто супер набор, просто за кучу денег. Отак, отак от денег. Просто стільки це отак от долари слажуєте, <laughs> і отак от, щоб в пальці помістилось. Оце стільки денег. <laughs> Ладно, шучу. Так, що в нас тут? Е, трошки метчиків. Крупнокаліберних, це у нас сорок вісім на один і п'ять. Бачите, тут двойка в кінці і тут двойка в кінці. Як мені колись один покупатель виписував, що типа тут просто затиловку зробили з другого номера, і як би він канає під перший. Ну, я не спеціаліст, спорить не став. Що маємо, те маємо. Я показую, як воно є. От, ну, типа як з оцього, наприклад, другий номер, зробили перший затиловочку і другий. Ну, що є, то є. Дальше тридцять дев'ять полтора. Тоже, как бы перший, другий. Тут точки ніякої не стоїть. Вони Х С С і Р шість М п'ять. На цих не написано. Ну, завод Фрезер. І тридцять шість на полтора, чисто у нас це який перший, перший номер. А цей наборчик за косарь. тисяча гривень. Ну, можна там, якщо що, по отдельности, ну, желательно наборчиком. Думаю, цена шикарна. Дальше. Разверточки. Вчора теж забрали і просили ще. Порився. Все ж для клієнта. Порився, пошукав, повигортав запаси. <coughs> Показую вам. Мелкі. Ну, тут мелкі, типа восьмерочка, може якась конусна. От оце чотирнадцята. Це чуть менше. І ці, соответственно, менше, менше, менше. Е, передивляться, які там розміри, от п'ятерка вроді бачу. Це буде дуже довго. Далі двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тисяча сто п'ятдесят набор разверток. Разверток. Сверла на тридцять один, практически нульцеві, офігенні, сто п'ятдесят гривень штучка. Конуса Морзе п'ять ВКшки п'ятсот гривень. Осталось, забирайте пару наборів різьбових різцов по триста гривень п'ять штук. Фрези поштучно. Вот. Е, ціна, діаметр, тобі сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Вот. Що цей толще должен бути дорожче, ну ніфіга. Це якщо вам хочеться поштучно щось купити. Морзе чотири розвертки чистові і центра конуса обичні. Так, далі. Що у нас по лерочкам? Трошки понаходив іще, бачите, по лерочкам подокидував ці набори, щоб вони не застаювались. Докинув, це у нас тридцятка два і нуль. два і нуль, ну дев'ять Х С.
двадцять сім плашка. Ну і ще там якісь мелкі валялись, типа десятка, по-моєму, М десять один двадцять п'ять. Несколько штук. Ну і ці ж я показував трубні три четвертих, одна друга. Тут мелочушка, може бути десяток одинакових. сімсот гривень наборчики, от отакі ось. Не одинакові плюс-мінус. От. сімсот гривень лерочки. Е, сверла не будуть сьогодні, будуть у нас фрези Морзе чотири. Морзе чотири, отакі от. тисяча сімсот гривень, ну тут уже без торга, тут я ще десяток докидав. Отакі ось, бачите. От, тоже трошки ржаві, ну работать будуть. тисяча сімсот гривень. тисяча чотириста п'ятдесят отакі розвертки. двадцять вісім, двадцять шість, двадцять чотири, може три-чотири розміра. Хто захоче, ну, одинакових, може комусь треба багато. І отакі під конус Морзе е, посадка і це його. Самі вони конусні. В принципі, все. А, ще покажу, не забувайте фрези. По сто п'ятдесят гривень оці вставки. Осталось небагато. Три штучки длинных, це на Морзе чотири. Дві штучки, ну, розміри теж, думаю, видно, на них написано. На Морзе чотири на обертовий центр. І отакі ось. Розміри це на Морзе п'ять. Всі по сто п'ятдесят гривень. І отакі фрези за косарь заберіть хто-нибудь. Так, що у нас тут? Осталось дво, дві коробочки різечиків. У нас вони отакого вида. От. Е, всі шістнадцять. Ну, може десь попадеться дванадцятий. Так, отакого вида і отакого. Тобі ж, виходить, чотири вида. Їх тут сорок штук плюс-мінус. Ціна косарь тисяча гривень. І поїхали. Оце ось барахлішко, може комусь треба. Таке ходю, показую. Комусь та і пригодиться. Насос. Е, вали на фуганок. Вони були колись нові, <laughs> ну не доділані. Так, насосик НШ. НШ. Е, вчора казав, що я його розберу, бо там, вероятно, може бути золото. Золото. Е, мені написали, що там нема того. Нема жовтого металу. Жаль. Очень жаль, що нема жовтого металу. То обично оці ось, о, е, хтось писав, що вали оці шестеренки з бронзи. Ні. Зачасту оці ось втулочки бувають з бронзи. Ну, то таке. Може кому надо, соберу назад. Гвинтики є, петухи оруть. Петухи сволочі. От таке його состояние, щось там говніцо якесь. Непонятно, резиночка є. Ну, в любом случае його треба перебирати, перемивати. п'ятсот гривень. НШ. Маркировок ніяких вообще нема.
Так що якось так. Е, З вас не забувайте лайкосики, підписочка, з мене ніштячки, акції, скидки, не забувайте. Хто бере п'ятсот плюс гривень, тому презент. Презент, сюрпризик. Ножики, ножики. От петушара, видно, залетів уже. Зараз ми його успокоїмо. Так, е, другий, третій сорт сверлишки, третій, четвертий сорт, <laughs> верніше, п'я-, п'ятий, перший. Красиві е, різетчики. Отакий набор всякого шмурдячка. Тут, я ж кажу, можна трошки поторгуватися. Можна. Всьому своє время. От, дивіться, роздивляйтесь, кому що надо. Е, рієчки на дровокол. Отакі офігенські, по два косарика. Трошки, трошки з вироботкою по тисячі шістсот. Бошка ВФГшка. Це у мене отут ось різці, ну тут на сорок вісім всі. Ну, є трубні G. Десь бачив G одна ціла одна четверта. О, G одна ціла одна друга B один. Може, кому надо такий, ну він нульцевий був колись. Що в нас тут іще? Ну, такого більш нічого інтересного. Тут на полочках всякі такі приколяси. А, лінієчки, забувся. А, ще що хотів показати, може кому інтересно, ключики на чотирнадцять, сімнадцять, оцей бездюрочний. А ці з дюрками. Е, нульцеві, тут чотирнадцять і п'ять, сімнадцять, чотирнадцять. Дивіться, можу оцей набор ключиків за косарь організувати. Кулачки ніяк не доберусь до них. Нульцеві, красиві, дорогі кулачки. Вот. Можу за косарь организовать, нефиг делать поштучно, двести гривен, двести, четыреста, шестьсот, восемьсот косарь. Или сделать по двести пятьдесят поштучно. Да, давайте сделаем по двести пятьдесят поштучно. А если набором косарь, оно ж так <laughs> морально легче. <laughs> Не дурю, нікого не дурю. двести пятьдесят поштучно. Тут всякі фреза КМ п'ять, такі балабухи. А, лінійки ел те двісті, трьохгранна. Лінійка трьохгранна. Лекальная ел те двісті, нуль це ві. Осталось одна тут і одна там, дві штучки. Оці, як їх, електромагнітні муфти е, для патронів. Ой, для патронів патрони для метчиків. І отакі ось о, теж колись, колись я до них доберусь. Щоб розложити, показати, тут лежить куча грошей, а без толку. Ну, я ж кажу, всьому все своє время. Так, о, Рудик, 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 сволоч. І випустив їх погратися, вони сьогодні не шкодничали. Жорик, Жорик, от сволочі. А вони кусючі, страшне. Як їм всі в мамашку, да? Це якась приблуда. Жорик, все, іди, дай я людям покажу. Що-нибудь покажу. Е, Планшайба з Т-пазами, типа ІСО сорок, оправочка. Леркодержатели. Можете забирать, предложить цену, но вообще цена как бы була дві з половиною, дві. Ну нічого, ще трошки підождем.
Трошки просто підождемо. І все. Е, Ключики, головки такі моцні, редуктор кабанчик. Вже сволочі десь картона натягали. Ой боже, це ужасно з цими собаками. Е, Метчикодержателі такі дебелячі. За косарь два набора. І все. На цьому закругляюсь. Всім пока, до новых встреч. Отправка, як всегда, новой почтой по предоплаті. А, хтось там питав за якусь струбцину. Оце ось чотириста гривень. Ну, таке ось, бачите, оця вниз тяне, а це винтом даве щось. А ну, Рудик, проінспектируй, хороша штука. Чи ні? Таке от, чотириста гривень. Ну воно дебело, воно кілограм десять, мабуть, важить. Ну і тут хто що побачить, теж пишіть, не стісняйтесь, Лерки болотного хранення.